Друзі, всім привіт! Вас вітає українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми знаходимося в місті Gandia, мене звуть Храмов Микита, і я хочу для вас зробити відеоогляд класної квартири. Ми знайшли в невеличкому ціновому сегменті. Маємо квартиру, котра коштує наразі після дисконту 62 тисячі євро. І якщо не помиляюсь, тут 72 квадратні метри. Поїхали, подивимось. Значить, ми знаходимось в салоні. В Іспанії це так називається. Тут у нас є можливість приймати їжу. Тут було б непогано встановити диван і влаштувати зону таку релаксу, відпочинку. Тут у нас виходять вікна на вулицю, поруч знаходяться таунхаусики, сусіди прилічні, тому стоїть розглядати цей варіант. З тої сторони у нас видняться гори, також можна подивитися. З цієї кімнати у нас є також спальня. Спальня мебльована, є ліжко, є такий комод невеликий, тумбочки. Це все у нас діло працює, замінено. І є ще така вбудована шафа. Достатньо простора, тобто можна класно зберігати речі. Що стосовно вікна, то вікно у нас тут виходить в патіо. По коридору є можливість потрапити в кухню. Є невеличкий дефект, показуємо, як є, але господарі повинні його закрити це питання і буде все виглядати класно. Знаходимось в кухні, є невеличкий столик зі стульчиками, тут також можна, якщо вдвох приймати їжу. Значить, що стосовно електроприладів, то електротехніку забирають, пральну машину так само, залишається духова шафа і плита. Те, що вмонтовано, забирати ніхто не буде. Фурнітура більш-менш виглядає нормально. Не скажу, що там ідеально, десь треба буде доробити, підклеїти, але в цілому нормально. З кухні у нас є можливість потрапити ще до такого хозблоку. Тут у нас можна проводити прання, сушити речі, бойлер винесений. Тут для обуві, все у нас тут є. Рухаємось далі. Так, є ще одна кімната, тобто це у нас друга спальня, вона зовсім невелика. Це потенційно може бути або кабінет, або дитяча, або гардеробна, як уже буде бажання. По суті, тут є тільки шафа, ну, необхідно доставити ліжко, можливо, стол, ну і оптимізувати тут простір, щоб було і все влізло. І тут у нас також є вікно, вікно трішки ще старого зразка, дерев'яне, воно виходить у нас на хозблок. Санвузол виглядає таким чином.
І прихожа зона. Прихожа зона, охайний під'їзд. Тому, друзі, квартира в невеликому ціновому сегменті 62 тисячі наразі. Це для Гандії наразі дуже класний варіант, тому кого зацікавило, звертаємось.